Вітаю! Я анатолій Якименко і ви на моєму авторському ютуб-каналі. Найкраща експертиза – це експертиза, яка походить з власного досвіду. І сьогодні мій відеоблог буде присвячений приватній медицині загалом і приватним клінікам. Я підкреслю так е- окремо. Так склалося, що мені довелося відвідати одну з приватних клінік. Я не буду казати ні назву, ні місто. Тим більше, що в мене то немає ніяких претензій до самої приватної клініки, але це мене наштовхнуло на ідею повернутися до приватної охорони здоров'я, до приватної медицини. Ми з вами непомітно увійшли в нову, в нову соціальну, економічну і політичну реальність з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І, в принципі, для нас стало абсолютно звичним, що ми не бачимо будівельників, які знаходяться на бюджетному забезпеченні. Немає таксистів, перукарів, продавців, які би отримували гроші з бюджету. І цього ми навіть не помічаємо. Але не всі сфери є такими однозначними. Є сфери, які, скажімо так, знаходяться на якомусь стикові приватного, ринкового і, і державного або соціального. Ми пам'ятаємо, що у нас було три номера телефонів. Хто так родом з Радянського Союзу, це нуль один, нуль два і нуль три. нуль один – це пожежники, нуль два – це міліція, зараз поліція, нуль три – це швидка. Відповідно, цифри змінилися, але суть не помінялася. сто один, сто два і сто три. І у нас теж так непомітно чомусь з цієї трійки, яку я перерахував, сто три або медицина, розглядається щось аналогічним до таксистів, перукарів і будівельників, які давно не знаходяться на бюджетному утриманні. І у нас постійно намагаються сказати, що охорона здоров'я, медицина – це такий самий ринок, як і будівельний ринок, ринок перукарських послуг і так далі. Це все одне і те саме. Але скромно так замовчують, що з цієї трійки пожежники, наприклад, і правоохоронці, поліцейські не розглядаються аналогами таксистів і будівельників. Такого чомусь немає. І от ми підходимо до важливого запитання, а куди віднести загалом сферу охорони здоров'я. І хочу сказати, що однозначної відповіді на це запитання у більшості немає. І у нас були такі серйозні спроби перетворити це в бізнес. Саме тому прийшло, тако, прийшло таке поняття, як медична послуга, яка замінила а, словосполучення медична допомога. Мені тільки дивно, чому <clears throat> профільний комітет Верховної Ради з питань здоров'я нації і медичної допомоги не називається з питань медичних послуг. От чомусь дивно, чому медична допомога. Але менше з тим. Однозначного, повертаючись до сказаного, немає відповіді і визначеності. Це ринок чи це державна соціальна сфера? Іншими словами, це будівельники, таксисти, перукарі, чи це пожежники і правоохоронці? І тут, насправді, ну, все непросто. У мене є відповідь на це запитання. У мене є відповідь на це запитання, і причому однозначно. Безперечно, це соціальна сфера і це гроші бюджету. Але є виняток. Це не зовсім правоохоронна система і не зовсім пожежники. Має бути частка або відсоток приватного в охороні здоров'я, яке відповідальне за прогрес і розвиток. Справа в тому, що соціальна бюджетна сфера – це тупікова гілка еволюції, якщо нам потрібен розвиток. Якщо це просто емпатія, співстраждання, допомога, там розвиток зовсім інший. Він не зовсім пов'язаний з модернізацією, з технічним прогресом. Ось, і його неможливо там досягнути. Такі речі приходять з приватного сегменту, із ринку. І це надзвичайно важливо розуміти. І тому, коли кажуть, я трошки відійду в сторону, коли говорять про В П К, військово-промисловий комплекс, і вважають його драйвером економіки, це велика помилка. Тому що насправді ідеї, інновації приходять не з В П К в ринок, а з ринку у В П К. Саме так, інакше не буває. І не випадково Сполучені Штати Америки мають потужні збройні сили.
І первинним тут є ринок і комерція, це правда. Бажання наживи і збагачення. І звідти це переходить в соціальні сфери або в такі сфери, які не пов'язані з профітом і прибутком, хоча дивлячись, як подивитися на ситуацію, наприклад, тієї ж торгівлі, тому що неможливо собі уявити сучасну торгівлю без пароплавства безпечного, а воно не може бути організовано без військово-морських сил. Саме військово-морські сили забезпечують безпеку морської торгівлі. Це важливо розуміти. Отже, повертаючись до приватної медицини, у нас немає визначеності щодо частки приватного сегменту в системі охорони здоров'я. Перший момент. І немає визначеності щодо інтегрованості приватного сегменту в загальну систему охорони здоров'я. У мене є відповідь на це запитання, і ця відповідь не є математична, це ніякі не розрахунки, це виключно філософська, політико-філософська відповідь. Частка приватного сегменту в охороні здоров'я має дорівнювати кількості правих в суспільстві. От якщо кількість правих є п'ять відсотків, значить приватного сегменту має бути п'ять відсотків. Якщо кількість правих шістдесят відсотків, як в Сполучених Штатах Америки, значить має бути переважно приватна охорона здоров'я. Хто такі праві, хто такі ліві, у нас теж в суспільстві. Я, мене от дивує один момент. Таку кількість політологів, політтехнологів, політичних філософів, стільки кафедр у нас є, у нас ніхто не може визначитись нарешті, хто такі праві, хто такі ліві, і яка між ними різниця, і в чому вони спільні. Це важливий момент, який теж потрібно розуміти навіть тим, хто займається охороною здоров'я. У нас чомусь починають розповідати, вдаватися в історичні якісь там події, хто сидів ліворуч в парламенті, хто праворуч, оті праві, оті ліві, там багато дуже історії, але конкретики і гостроти взагалі немає. Між правими і лівими немає протиріч. Насправді, у них є спільний знаменник, яким вони з'єднані, це знаменник гідності, а до гідності людини належить її свобода. Просто праві – це сильні, вони можуть бути одинаками і йти проти течії, захищаючи гідність. Ліві – це слабкі. Їм для того, щоб захистити гідність і вибороти свою свободу, потрібно об'єднуватись в колективи. Вони створюють профспілки.
Але різниці між ними немає в цінностях. Саме тому в охороні здоров'я існують палати медичні, які об'єднують в собі і гільдії або асоціації професійні, які займаються розподілом ринку, і профспілки. Це все одна структура. Вона слідкує за тим, щоб ринок був не перевантажений, тому що ринок, він не гумовий, не може розмістити там всіх бажаючих. Інакше він, він зникне. Якщо ринок перенаситити, ринок зникає. Перетворюється кримінальна структура, Бог знає що, планова економіка, але ринку вже тоді не буде. Це теж важливо розуміти в особливостях ринку. Ось. Так от, повертаючись, давши визначення про правих і лівих, я повертаюсь до частки приватної медицини в українській системі охорони здоров'я. На мою думку, правих у нас, ну, не більше п'яти відсотків, лівих ще менше. Якби у нас були ліві і ліва політика, у нас би не було проблем з охороною здоров'я, тому що охорона здоров'я – це більше прерогатива лівих. Всі, а ви запитаєтеся, хто ж інші? Інші – це жертви російської радянської системи, це раби. Раби не поділяються на лівих і на правих, тому що у них не є цінністю ні гідність, ні свобода. І це важливо розуміти цей момент. Так ось, яку функцію має виконувати приватна система охорони здоров'я? Вона має виконувати функцію прогресу. Чому її мають створювати праві? Тому що праві – це ті, які не тільки розраховують самі на себе, це економічний термін, а це самодостатні люди. Самодостатні люди як в утилітарному плані, так і в метафізичному плані. Їм не потрібні психологи, психотерапевти, вони знають, що їм робити в житті, вони абсолютно само, самодостатні за своїм означенням. І ці люди, це люди ризику, які працюють на відчуттях. І вони важкою працею створюють свій капітал, формують себе, саме праві формують знання, тому що знання формуються індивідуально і формуються з себе. І от права людина, яка в ринку створила свій, свою індустрію, заробила гроші, маючи е, в геномі бажання ризикувати, вона приходить до такого самого правого лікаря, який теж хоче щось випробовувати, вивчати, ризикувати і так далі. І от дві людини, які сповнені бажанням ризику, зустрічаються між собою і домовляються, що вони застосують інноваційний метод лікування. І, і пацієнт говорить, що він оплатить це і не буде, і не матиме ніяких претензій, якщо будуть якісь проблеми. З іншого боку, людина, яка правий лікар в політологічному сенсі, знаходиться навпроти пацієнта, він ніколи не буде зловживати бажанням свого пацієнта ризикувати. Він теж розуміє рамки, в яких він може ризикувати. А в, всі вони об'єднані етикою, мораллю. І лікар такий не чекає, скажімо так, претензій, підвоха, і він задовольняє також свої метафізичні потреби у вивченні, в інноваціях, в прогресі. Це важливо розуміти. Я потім скажу ключовий момент, чим відрізняється права медицина, приватна, приватна медицина, яка побудована правами, на приватній медицині, яка побудована злодіями і людьми, які, в принципі, є скоробагатьками і не відповідають там цим критеріям. Оце важливий момент, і ми повинні це розуміти. Що відбувається у нас в Україні і що у нас представляється як приватна медицина? З одного боку, пацієнти, які, в принципі, не створили себе, вони не продукують ніяких знань, вони щось вкрали, щось їм прийшло, приплило просто в руки. Внаслідок перерозподілу цих суспільних благ після Радянського Союзу. До них прийшли швидкі, легкі гроші, і першим ділом вони вважають, що земля і світ крутиться навколо них, і в тому числі лікар, який сидить напроти цього пацієнта. Безперечно, він платить лікарю, але він уже його ненавидить, тому що вважає себе вищим. І такий пацієнт уже сформував в голові перелік претензій. Незалежно від того, як закінчиться це все, більша частина цих пацієнтів, вони мають перелік претензій, а якщо раптом щось піде не так, якісь будуть ускладнення або очікування не будуть збігатися з кінцевими результатами, то це, безперечно, призведе до серйозного конфлікту, претензій, судових позовів, намагання стягнути якісь там гроші і так далі з лікаря. І це паралізує волю лікаря. Він не ризикує. Важливий момент, я підходжу, що в приватній, приватна медицина – це сегмент ризику, добровільного ризику з метою прогресу.
Він намагається обставитися, він робить стандартні речі по протоколу для того, щоб убезпечити себе від будь-яких, ну, неприємностей. У нього виникає такий дисонанс. З одного боку він бачить гроші, бачить заможного пацієнта, з іншого боку він не хоче його лікувати. Ну, принаймні не хоче щось випробовувати, нести якісь ризики і так далі. Легше все по протоколу. Тоді виникає питання, для чого приватна медицина, для чого лікарі взагалі? Якщо все по протоколу, підійшли, ввели дані в комп'ютер, комп'ютер видав якийсь результат, і все. Зараз от є роботи навіть вже оперують. Там можна все списати на робота, сказати, що це він так оперував. А от, він нічим не, в нього програма встановлена, ну і все, розійтися, і нічого з цього. На цьому все закінчиться. Тобто я до чого все веду? Перший момент важливий, що приватний сегмент, який не створений правильними людьми, правими, які створюють самі себе, вони зовсім не забезпечують прогресу. Вони не корисні, в принципі, для системи охорони здоров'я, і вони не корисні для суспільства. Більше того, ми зіштовхнулися з феноменом, що приватна медицина – це не тільки не є місцем прогресу і розвитку лікаря, так, а місцем деградації лікарів. А ринок перенасичений, люди ставлять стоматологи по чотири пломби на місяць, все воно нерегульоване, а туди приходять просто бажаючі заробити гроші. Крапка. Більше нічого. Але просто бажання заробити гроші – це тотожне бажанню просто вкрасти гроші чи ще там щось зробити. Причому це дуже легко вироджується в бажання обманути, в бажання постійно мати пацієнта, розглядати його як банкомат, який постійно ходить, щось там обстежується, лікується вічно, головне, щоб у нього були гроші. Це система не на результат. Підкреслюю, правильна приватна медицина – це система заточена на результат, на те, щоб вилікувати пацієнта, а не тримати постійно хворим. Сатисфакцію приватний лікар правильний отримує від ризику і від результату, а не від грошей. Це важливо розуміти. Гроші у нього як ресурс для того, щоб реалізувати свої метафізичні потреби в ризику, в удосконаленні, в тому, щоб задовольнити якісь свої там метафізичні потреби, в тому числі наукові, естетичні і інші. Це важливо розуміти.
Ну і з іншого боку, що ми маємо, це ми охарактеризували трошки пацієнта. Я ще пару слів скажу про пацієнта. Ну от ви можете собі уявити, коли приходить пацієнт, який він також формує запити до пацієнт, який став скоробагатьком. У нього багато грошей, але він їх не заслужив. Передусім, це вимоги до інтер'єру. Тобто має бути дуже гарна лікарня, в палаті має висіти там два телевізори, більший, менший, якісь комп'ютери, квіти, фонтани, ліпніна, там, Бог зна що. Так? Ну, наступні, які він робить запити, це там пластична хірургія, ще там щось таке, що можна побачити, помацати і так далі. Він взагалі не розуміє ні призначення охорони здоров'я, ні призначення взаємин. Він нічого не розуміє. Він ще й формує неправильно абсолютно запити в системі охорони здоров'я, викривлює їх і витрачає гроші не туди, куди треба. Якщо образно, метафорично сказати, то фактично такі пацієнти скоробагатьки роблять замовлення на умовні кам'яні паркани трьохметрової висоти і пів метра ширини. Оці всі інтер'єри в лікарні не потрібні. Не потрібно ні плазма, ні два телевізори, ні там фонтани, ні ліпніна. Цього всього там не потрібно. Все має бути просто скромно в приватній системі охорони здоров'я і виглядати уніфіковано, як на американському військовому цвинтарі. І все. Там це не місце для розваг взагалі. Це місце для творчих людей, одні з яких хворіють, а інші їх лікують, які здатні ризикувати. Оце філософія приватної медицини. Ну і з іншого боку, трошечки закину камінці в город от цим приватним лікарям. Я трохи вже торкнувся до цього моменту, що туди не може приходити людина, яка просто хоче багато заробляти. І тоді звідти і починається оцей дисонанс, що приватна медицина – це місце, де працюють люди, які зацікавлені у вічних хворобах всіх людей. Якщо там буде правильний лікар з правильною філософією, він не буде зацікавлений в тому, щоб всі постійно вічно хворіли. Він не отримує задоволення від грошей, він отримує задоволення від результату і від ризику, на який він пішов, його перевірив. І важливо ще один момент. Саме приватна медицина пише канон. Це насправді теж функція приватної медицини. Вони випробовують, прописують, і цей канон спускають в державний сегмент. І насправді протоколи, а протоколи – це рівні зобов'язань, це принципово різні домовленості сторін в приватному сегменті і в державному соціальному сегменті різні. Вони по-різному зовсім лікують і підходять. Там протоколи і зручності, і ризиків, там все поєднано. Там стабільність і відсутність ризику в приватному, в державному соціальному сегменті. Там вже тільки те, що перевірено, десь ті, хто хотіли ризикувати.
Оцей важливий момент. Так от, повертаючись ще трошки до приватних лікарів, неправильних, які приходять в приватну медицину просто, ну, для того, щоб заробити. Безперечно, їх є за що засуджувати. Тому що вони неправильно орієнтовані суспільством, яке сформувало неправильне розуміння, неправильну філософію приватної медицини. Вони зацікавлені у цих вічних хворобах, вони дезорієнтовані, і в основному працюють на шкоду, ну, пацієнту. Безперечно, цей неправильний приватний пацієнт і так упереджено ставиться до приватної медицини. Він та платить гроші, але він вимагає непотрібного і вже ненавидить за те, що він заплатив. До речі, це теж важливий момент для того, щоб вся система приватної медицини правильно працювала. Не може пацієнт ненавидіти лікаря, а лікар остерігатися і теж ненавидіти пацієнта. Так система не буде працювати. Любов ніхто не скасовував, ніхто не відміняв. Вона має залишатися, причому не біохімічна, а метафізична, яка не пов'язана з гормонами, рецепторами і медіаторами. Це теж важливо розуміти. Якщо цього не буде поєднання, то ніякого результату в охороні здоров'я не буде. Отже, отака моя думка по приватній медицині. Я сказав її призначення, який має бути її відсоток в охороні здоров'я. Ну і на останок я хочу сказати, на заключення, фіналізуючись, хочу сказати, як бути з людьми, які там відмовились від державних послуг, прийшли в приватну, в приватний сегмент. Що шкідливо відбувається? Фактично сакралізується оцей приватний сегмент, який, в принципі, в ринку потворного, він призначений тільки для того, щоб збирати вершки. Він руйнує систему охорони здоров'я. Сьогодні ми вже зіштовхуємося з проблемою, що самі учасники системи охорони здоров'я не поміщаються в бюджетному сегменті і змушені йти в приватний, але тільки для того, щоб там якісь високоточні та високоспеціалізовані, раптом якісь ускладнення, вони повертаються в бюджетний сегмент. Це до питання вершків. Тобто це теж, ну, дуже сильно розбалансовує і створює соціальний конфлікт. Наступне місце, добре, що я згадав про соціальний конфлікт. Ну от ви можете собі уявити, як ставляться до всіх інших людей, пацієнтів, особи, які обслуговуються в приватних клініках. Вони прийшли, заплатили чималі гроші. І ніхто не задумується, а що вони після того будуть думати про інших громадян і про інших лікарів, які знаходяться, лікуються в державних клініках і працюють в державних клініках. А думають вони про них дуже погано.
І вважають їх прихлібателями, особами, які є паразитами, присмоктались до державного бюджету. Їх всіх треба розігнати і поставити в рамки однакові. І, значить, потрібно отак в такий спосіб навести порядок. Тобто, фактично, ми маємо ситуацію, коли система охорони здоров'я, яка повинна споріднювати соціум як по вертикалі, так і по горизонталі, вона є джерелом громадянського конфлікту. Я не раз це зустрічав, що пацієнти або клієнти приватних клінік в побуті, коли заходять якісь там розмови, вони ненавидять тих людей, які лікуються за державний кошт, тому що вони вважають їх халявщиками. Вони не розуміють цього, і вони хочуть це все розігнати. Вважають, що це вони до цього не мають ніякого відношення. Чому вони повинні оплачувати своїх податків лікування оцих бідних людей або халявщиків, які отримують ес ка те там, чи ем ер те, нехай в черзі, але безкоштовно, а вони заплатили за це все. І насправді це дуже така, можливо, це тонка гра для того, щоб повністю знищити державний бюджетний сегмент. Я сьогодні не маю цілю якби піднімати питання значення бюджетного державного сегменту охорони здоров'я. Можливо, це і варто було б зробити, але якось іншим разом, коли мені доведеться якось там побувати і відчути на, на собі ще раз. Не хочеться просто на собі це все відчувати. Ну, можливо, до цього теж потрібно буде повернутися. От. І е, важливий момент на заключення, а як бути з цією ідеєю е, інтеграції приватного сегменту в загальну систему охорони здоров'я, тобто дати можливість е, провайдерам або надавачам медичних послуг мати доступ до бюджетних грошей. Що я хочу сказати, я категорично проти. Не вони мають мати доступ до бюджетних грошей. Практика показує те, що я зрозумів, особа, яка обрала, громадянин, який обрав приватну клініку, він пролікувався, отримав чеки, потім по коду. Нехай це буде тридцять відсотків від того, що він, чи двадцять відсотків від того, що він заплатив в приватній клініці, але він особисто має отримати з бюджету, пацієнт має отримати з бюджету з умовних ста тисяч гривень, які він потратив в приватній клініці, нехай це буде двадцять тисяч гривень з бюджету. Не приватна клініка. Приватна клініка їх, звичайно, просто забере і розкаже, що... А Радуцький і команда тут розкажуть, що, бачите, приватні клініки працюють по цих, значить, тарифах, і їх все влаштовує. І там ще є один момент, який надзвичайно важливий. Будуть створені приватні клініки свої для своїх, які будуть просто пилісосом витягувати бюджетні гроші для себе. І вони ніяк не позначаться на ціні для пацієнта. Оце важливо розуміти.
Ось, якщо не правильно збудувати систему охорони здоров'я, неправильно перерозподілити взагалі, спів, створити співвідношення приватного і державного, то ми і система охорони зазнає крах, і суспільство наше розколиться, і воно також, ну, закінчить дуже трагічно. Тобто це матиме в тому числі соціально-політичні наслідки. Цього теж ніхто у нас не прораховує, над цим навіть не думає. Ну, в принципі, я дякую всім за увагу. На цьому все. До побачення, до наступних зустрічей.